Доброго здоров'я усім. Якщо я правильно зрозумів, глядачі каналу питають за розміри. Якщо правильно я розумію, про які розміри мова йде, то буду їх зараз вам показувати. 25 см від дна. Далі. 20 см ця точка. 13 см від верху. Ширина 19,5. Довжина одної частини 70 см. Другої частини 68. Ширина цієї частини 35. Загрузка і наклон приблизно 14. Притримай. Ширина ця маємо 62. І на висоту по косині 38. 30. Поверху 40. Внутрі 38. Так, цю ми знімали 20 виходить у нас. Цю знімали теж є. Так, аналогічний, ну, та сторона логічна. Зараз попробуємо опустити ленту. Опустили ленту, зараз знімемо вигрузний бункер. Так, знизу від рами нуля 11 см. Далі починається бункер. Висота 37. 37 і доверху 11. Так? Чи 10, 10,5? 11.
Ну, сам верх 11 має.
Так, низ
14.
14. Верх 25. І відповідно довжина
32.
32. Ширина 18. І там вирізаний внизу. Сфокусується. Такий пройом на це, на ленту, щоб не застрахало. Глибина приблизно вирізу до центру
7.
8 сантиметрів. Такий півкруг виріз. Якщо про це мова йшла, то маємо такий розмір, якщо я правильно зрозумів.